Доброго всім дня! Сад Мовенко знову вас вітає нарешті. Нарешті весна наша настала, суничка наша оживає. Що ми зараз саме перше робимо? То це вигрібаємо її. Вигрібаємо все старе листя. Ну, як маленькі грядочки, у кого тут потрібно оце все те, що залишилось отут. Оце все треба вирізати ще вручну ножицями, оці всі, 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 оста-, всі рештки, що залишилися минулорічні, їх всі треба, усі треба вирізати, вичистити і залишити тільки перші ось оці листочки, які тільки-тільки пішли. Оці мален-, маленькі зелененькі листочки. Оце те, що тре-, потрібно зараз зробити. Так, ну як ви думаєте, де ж мій батон? Ох, цей батон. Зараз я вам покажу, де мій батон. Якщо я зможу повернути на камеру. Ось, бачите, де мій батон? Пішов дощик маленький, він не хоче сидіти, а на землі, заліз мені на шию. Тож будемо разом з ним вам робити малесеньке відео. Що по сортам? Всі сорти, е, більш-менш добре в цьому році перезимували. Як бачимо, е, ремонтантні і ранні зараз почали випускати перші-перші листочки. Це наша дівная, вона мені дуже подобається, саме найкраще вона перезимувала і саме краще вона також витримує і посуху, і зволоження, перезволоження ґрунту. Тож, іще швиденько вам хочу розповісти, що треба зараз робити саме навесні. По-перше, ви добре її вигребли, всю клубничку. По можливості, якщо змогли, обстригли ось оці всі минулорічні рештки. Якщо бачите старі пеньки, ось я їх повидаляла вже, де, де почала вже копати. Так, зараз вам покажу, трішки екскурсію проведу, що ми тут трошки зробили у себе на діляночці. І покажу, що я сьогодні робила. Дощик іде і зранку. Так, мені батуша заважає. Біжи, біжи, сонечко, все. Бо не можу йти, він мені прямо на плечі даве. Так, і сьогодні, хоч зранку ще не було дощика, я перед дощиком швиденько намагалася іще зробити дещо для нашої сунички, щоб вона, як то кажуть, прокидалася із, із філіжаночкою кави. Ось, дивіться, тут далеко не буду бігти. Бачите, тут я розсипала золу, попіл. Попіл порозсипала і також додала трішки нітрам, ой, не нітрамофоски, а аміачної селітри. Селітерка і попіл. Це саме зараз добре прокинеться клубничка і корінчикам буде пожива, бо з осени тут у нас воно то замокало, то підсушувало, і коріння таке більш-менш ще ослабшене, а селітра і Попіл, саме селітра, дасть перший гарний старт. Попіл, попіл уже більше для того, щоб надалі він от зараз під дощиком добре розчиниться і на молоді пагони, на листочки трішки знешкодить всяку бяку, яка там залишилася. І надалі пожива також буде корінчиком. Ну все, наш дощик нас проганяє. Батон поруч зі мною все рівно. Вже зліз з моєї шиї. Все, побігли ми додому, бо вже дощик іде. Дивіться, батон наш мокрий. Починатимемо копати саджанці із квітня місяця. Сподіваюся, що цей дощик трошечки дасть їм старт, старту. Полуничка наша стартане. Ну, а надалі, оце після того, як ви зробили це підживлення перше, надалі обов'язково треба буде обробити проти хвороб і проти шкідника. Як найкраще, те, що мені сподобалося проти шкідника, препарат В тридцять. Трішки меншу концентрацію робіть, не таку, як для дерев, а трішки зменшуйте, бо для дерев там, здається, пів літра йде на оприскувач. Можна взяти грам триста на оприскувач на десять літрів, і це буде добре для вашої сунички. Ну, а далі препарати проти хвороб. Це вже тоді, коли листочок підніметься. А проти шкідника треба зробити зараз. О, мишка побігла. Батон, миша, лови мишу. Батон, он миша побігла. От, блін, батон роззява, мишу пропустив. Ой, так, дощик нас уже проганяє, біжим. Все, добра, тепла, затишку вам. Хай цей дощик поливає, нам перемогу несе. Все, бережіть себе.